В рамках тридцятого туру Української баскетбольної ліги відбулося відразу кілька цікавих поєдинків. Так, у Львові лідер чемпіонату «Кривбас-Баскет» переграв одного з претендентів на комплект нагород місцеву політехніку вісімдесят чотири на сімдесят чотири. А черкаські мавпи на власному паркеті в центральному матчі туру здолали тіньового фаворита першості київського будівельника дев'яносто на вісімдесят два. По завершенню гри вболівальники назвуть цей матч найцікавішим за весь сезон в О Б Л Українській баскетбольній лізі.
Переможна хода київського будівельника перед матчем з черкаським клубом набрала неабиякого розмаху. Найтитулованіший клуб держави в цьому році не програвав жодного разу. Вже на стартових хвилинах звітного матчу команда Імантаса Грігаса вирішила задавити командним пресингом, на що черкащани відповіли низкою швидких відривів, які завершувалися ефектними данками. Найбільше розлютився через це головний снайпер будівелів Томас Ділянікайтіс. Лідер киян ще в першій половині зустрічі назбирав шістнадцять очок. Щоправда, в захисті Томас відверто не допрацьовував, чим і скористався його візаві Іван Колєвич. В невтомного чорногорця цього дня виходило майже все. В підсумку він встановив рекорд чемпіонату і здобув майже половину командного доробку, а саме сорок очок. Результативність захисника дозволила черкащанам піти на велику перерву з двозначною різницею сорок шість на тридцять п'ять. Та от по перерві з роздягальні не вийшов один з лідерів черкащан Владіслав Драгойлович. Офіційна версія – конфлікт з тренером. Самі ж гравці нічого не коментують. Відразу після цього мавпи посипалися і пропустили найбільший ривок опонента за весь сезон. шістнадцять нуль такого спурту команди з Києва не очікував ніхто. У важку хвилину прийшов на допомогу Мілян Пупович. В цьому матчі він зробив дабл-дабл – дев'ятнадцять очок та одинадцять підбирань. Тож саме за рахунок результативності балканців черкаські мавпи зуміли отримати перемогу в напруженому та видовищному матчі, лідер в якому змінювався аж одинадцять разів – дев'яносто на вісімдесят два.
Hard game because we lost the last game in in Odessa.
Це була важка гра для нас, оскільки останню гру в Одесі ми програли.
We have some, I want to say, little problems in team.
Що ж, ми інтенсивно тренувались весь тиждень, у нас були невеличкі проблеми в команді, які вже вирішені.
Now it's all fixed. We work hard all week and uh, we finish this game like we were.
Результат ви бачите. Серед інших результатів останнього туру Української баскетбольної ліги слід відзначити гру у Львові між двома лідерами чемпіонату – Політехнікою та Кривбасом. Там перемогу святкували останні. Тож після звітного туру черкаські мавпи оселилися на другій сходинці турнірної таблиці. Вище лише Кривбас.
Ми стежимо за